Провели ремонт ще ось такої торсіонної балочки гібридної. Це тисяча шістсот кілограмів alko. Переварили два важеля, були зігнуті, перепресували жгути на новенькі. От, це балочка з штукатурної машинки, такої маленької. Відстань по кріпленням десь сімсот міліметрів. Проводимо роботи будь-яких торсіонів, ремонти будь-яких складностей. Кому цікаво, звертайтесь, все зробимо, буде гарненько, рівненько, без проблем. Приїхав ще один ось такий торсіончик на ре- на ремонт, теж з якоїсь штукатурної машинки або бетономішалки. Був проведений до нас тут е, ось такий фронт робіт. Як ми бачимо, не до кінця запресували жгути. Це проблема, так не має бути. Е, Ті, хто дивиться мої відосики і, може, також ремонтують торсіони, то, хлопці, будь ласка, допресовуйте до кінця жгути. Так само і з цієї сторони вони до кінця не запресовані. Ще одна ось така балочка залітає в роботу. Зараз будемо розпресовувати, дивитися колодки, підшипники і тому подібне.